двадцять дев'яте січня і шістнадцята година в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. На жаль, ще дві втрати для громади Луцька. Дмитро Матвіюк був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника. Він загинув за Україну двадцять третього січня на сороковому році життя в районі населеного пункту Гуєво Курської області Ер Еф. Лучанин Андрій Пундур був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника. Старший солдат поліг двадцять п'ятого січня на сороковому році життя пункту Торецьк Донецької області. У Турійську громаду на щиті повернулися сорокарічний герой Сергій Савчук з села Радовичі. А до села Велимче навіки повертається двадцятидвохрічний герой Станіслав Вакуліч, який загинув у бою за Україну. Нагадаємо, воїн Сергій Савчук загинув двадцять першого січня внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. На захист рідної землі він став у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії. Бойовий досвід отримав під час АТО і О С. Боронив Україну у складі чотирнадцятої О Ем Бе Ер. Останній бій сержант прийняв в Куп'янському районі Харківської області. Герой Станіслав Вакуліч був сержантом військової служби за контрактом, старший стрілець Національної гвардії України. Загинув двадцять п'ятого січня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новотроїцька Донецької області. У жалобі дві громади – Велимченська та Ковельська. Ще одна свічка пам'яті загорілася в Колківській громаді, адже провели в останню дорогу земляка воїна Андрія Коваля. Відбулася церемонія прощання із солдатом Андрієм Дмитровичем Ковалем. Йому назавжди буде тридцять два. Заупокійна служба відбулася в храмі Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У. Поховали воїна на кладовищі у селі Гораймівка. Нагадаємо, Андрій Коваль загинув при виконанні службового обов'язку дев'ятнадцятого січня цього року. У Ратнівську громаду на щиті навіки повернувся герой Віталій Кіперчук. Нагадаємо, тридцятитрирічний солдат Віталій Кіперчук, житель села Комарове, відстоював свободу всієї країни, стримуючи ворога. На превеликий жаль, у шпиталі від отриманих поранень серце героя зупинилося.
На Любомльщині люди з прапорами встелили дорогу гілками хвої, на колінах зустріли жителя села Шацьк Петра Солодуху, який загинув двадцять шостого січня біля села Першотравневе Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання. Відспівуватимуть захисника у четвер, тридцятого січня, в Свято-Михайлівському храмі Шацька. Герой до останнього подиху був вірний і відданий своїй країні. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Щороку двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Протистояння під Крутами відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році між Ніжином і Бахмачем на Чернігівщині. Бій затримав наступ більшовицьких військ на Київ, що дало змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, за яким Україна була проголошена незалежною державою. Ця дата є важливою частиною національної пам'яті українського народу, адже вона нагадує про боротьбу та незалежність України та про ціну, яку було заплачено. У готельно-ресторанному комплексі «Зелений гай», що у селі Копачівка поблизу Луцька, сталася трагічна подія. З другого поверху однієї з будівель випала адміністраторка закладу. Відомо, що жінку доставили до лікарні з тяжкими травмами.
По прибуттю бригади на місце події було виявлено жінку тридцяти восьми років з діагнозом політравма. Вона госпіталізована в профільний заклад охорони здоров'я.
З другого поверху будівлі у селі Копачівка випала тридцятивосьмирічна жінка, жителька Луцького району. Вона була госпіталізована до реанімаційного відділення, однак врятувати волинянку не вдалося. Поліції за цим фактом розслідується кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок».
Дві пожежі в Шацькій та Турійській громадах. В селі Піща об'єктом займання став дерев'яний хлів.
Пожежу помітили, коли вогонь сягнув покрівлі та вирвався назовні. На місці події працювали рятувальники одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини селища Шацька та працівники місцевої пожежної охорони села Піща. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Потерпілих немає.
Ще одна пожежа сталася в селі Туропин. Там займалась цегляна хата. Рятувальники закликають громадян бути обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Горів цегляний житловий будинок. Силами рятувальників сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та працівників місцевої пожежної охорони села Радовичі ліквідували займання. Причину займання з'ясовують, потерпілих також немає.
На Волині викрили підпільний бізнес з виготовлення цигарок, який діяв в гаражі одного з приватних домоволодінь. Там виготовляли понад півмільйона цигарок на місяць, маскуючи їх під продукцію відомих українських виробників. Хто стоїть за цим бізнесом, з'ясовують правоохоронці.
Сировину, упаковку, папір та інші комплектуючі для виготовлення цигарок із фільтром зловмисники замовляли поштою або через мережу інтернет, а вже готову продукцію реалізовували через точки роздрібної торгівлі у межах Волинської області. В приміщенні цеху вилучено чотири станки для набивки цигарок та пристрої для обгортання упаковок, картонопакувальні заготовки, понад десять тисяч пачок готової продукції, сто п'ятдесят кілограмів тютюну, а також гільзи та фільтри для цигарок. Загальна вартість вилученого становить близько двох мільйонів гривень.
Водії рейсового автобуса «Варшава-Луцьк» намагались ввезти в Україну майже півтисячі упаковок ліків. Митники конфіскували більшу частину товару. Під час складання протоколу про порушення митних правил перевізники запевняли, це не наркотики. Проте працівники митниці нагадують про вимоги щодо постачання кількості ліків в Україну.
Було виявлено півтисячі упаковок різних антибіотиків, гормонів, вітамінів і інших, ніби як звичайних лікарських препаратів, однак по п'ять кожному віддали, а решту, і це в нас двісті десять упаковок, вилучили за протоколом про порушення митних правил.
Подружжя опинилися знову на лаві підсудних. Правоохоронці звинувачують їх у так званому шахрайстві. За матеріалами справи жінка познайомилася із військовим і під виглядом любовних інтриг вимагала у нього гроші. Її ж законний чоловік з радістю приймав такі залицяння на банківські картки. Суд першої інстанції присудив їм три та чотири роки позбавлення волі, але сімейна пара аж ніяк не погоджується з таким рішенням і оскаржує даний вирок. Тож їхню подальшу долю вирішували вже в апеляційному суді.
За версією слідства, подружжя, яке родом із Луганщини, здійснили чергову так звану авантюру. Вони нібито обшукали військового під виглядом любовних маніпуляцій. Як йдеться у матеріалах справи, весною двадцять третього року жінка познайомилася у мережі Фейсбук із військовослужбовцем. Їх так звана інтрижка тривала близько чотирьох місяців. Обвинувачувана нібито придумала історію, що проживає у Сумах та дуже хоче приїхати до свого нового коханця, ледь не на лінію фронту. І нібито з цією метою просить у нього гроші на дорогу. Тричі. Але у жінки були ще інші фінансові проблеми, які закривав потерпілий. За словами правоохоронців, вона випросила у військового близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Законний чоловік, який нібито є спільником, радо приймав кошти коханця на свою картку. Під час судового процесу жінка визнала свою провину. За злочин чоловікові та дружині суд першої інстанції присудив три та чотири роки за ґратами. Проте ні обвинувачувані, ні адвокати не погоджуються з цим рішенням, тому долю їх сім'ї вирішують вже в апеляції.
Оскаржуваний вирок за результатом апеляційного розгляду підлягає до скасуванню, зокрема у зв'язку з невідповідністю призначеного судом покаранню ступеню тяжкості кримінального правопорушення в своїй частині. А відтак, за результатом апеляційного розгляду прошу задоволити апеляційну скаргу попереднього захисника у тій редакції вимог, які зазначені в апеляційній скарзі.
Однак прокурор наполягає, рішення суду першої інстанції було правильним.
Щодо апеляційних скарг обвинувачених, сторона обвинувачення заперечує, вважає останніх безпідставними. Зокрема, суд першої інстанції обґрунтовано визнав доведену винуватість у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України на підставі дослідження в суді першої інстанції доказів, зокрема протоколами огляду місця подій, згідно яких були вилучені мобільні телефони обвинувачених, в вказаних мобільних телефонах була наявна прив'язок до мобільного додатку, на який здійснився переказ грошових коштів потерпілого, зокрема на картку обвинуваченого.
Проте обвинувачувана слізно просить суддів змилуватися і зменшити термін покарання, адже у неї двоє неповнолітніх дітей та великі проблеми зі здоров'ям. Каже, не знає, скільки їй ще залишилося жити – рік, а то й менше. Її ж законний чоловік в першу чергу просить суд зменшити покарання для його коханої. Зрештою, колегія суддів прийняла одностайне рішення.
Скасувати та призначити новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Продовжити стосовно обвинуваченого дев'ятого восьмого сімдесят восьмого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят днів до двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року включно з визначенням розміру застави та покладенням обов'язків згідно ухвали Луцького міськрайонного суду.
Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.
Сиділи у в'язниці, звідти організували масштабний наркобізнес. Двоє засуджених підключили знайомих, котрі були на волі. Разом взялися збувати наркотики не лише на Волині. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Як ув'язнені, будучи в тюрмі, організували цілий наркобізнес на дві області – Волинську та Львівську. Двоє чоловіків відбували покарання у Городищенській колонії. Там, так би мовити, здружились настільки, що вирішили організувати злочинну групу для розповсюдження наркотиків і отримання доходів від такого криміналу. Так кажуть правоохоронці. Один із в'язнів підключив до спільної справи своїх знайомих із Луцька, інший – приятелів із міста Стрий на Львівщині.
Це сталося понад десять років тому, але в цій наркоісторії досі нема остаточної крапки. Фігурантів аж понад дванадцять осіб.
Використовуючи свій авторитет та наявні кримінальні зв'язки із мешканцями міста Стрий Львівської області, які перебували на волі і володіли навиками здійснювати хімічний синтез психотропної речовини амфетаміну, могли придбати обладнання, прекурсори та інші засоби хімічні речовини для його виготовлення, підшукав та залучив до вказаної злочинної діяльності співвиконавців.
Правоохоронці кажуть, що ця група детально все планувала, організовували надійне прикриття. Ризик бути викритими поліцією був мінімальний. Організувались учасники з листопада по грудень дві тисячі тринадцятого року. Кожен мав свою роль. Слідчі встановили, що учасники наркобанди підшукували і винаймали на Волині житло. Переважно у сільській місцевості. За житлові питання відповідала окрема людина. Рейсовими автобусами передавали спеціальне обладнання, хімічні речовини і засоби, які були необхідні для виготовлення амфетаміну. Приміщення для нарколабораторій постійно змінювали. Синтезувати психотроп мали безперервно.
Для організації подальшого збуту особам, схильним до його вживання, за що отримували встановлену грошову винагороду із розрахунку двадцять п'ять гривень за один грам незаконно виготовленого амфетаміну.
Правоохоронці встановили, що злочинна група діяла півроку. У дві тисячі шістнадцятому суд першої інстанції визнав учасників групи винними. Їм присудили ув'язнення. Далі апеляція, повторний розгляд і кримінальна справа щодо них розтягнулась на десятиліття. Поки не сталося так, що позакінчувались строки давності.
Апеляція подана мною щодо рішення суду першої інстанції, яка розглядає кримінальне провадження і продовжує його розглядати. Це є, назвемо його рішення проміжне, яке стосується вирішення питання щодо звільнення певних осіб, які притягуються до кримінальної відповідальності за строками, так би мовити, давності. Таке рішення було судом першої інстанції прийнято, відповідно, мною оскаржено це рішення в певній частині.
Хоча частина фігурантів покарання вже відбула, зауважує прокурор.
Частина людей вже відбули покарання, частина людей, щодо частини людей продовжується розгляд.
Судді Волинського апеляційного суду у цій історії беруть самовідвід. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Захистити свою честь, гідність та ділову репутацію. Позивається до Волинського терцентру комплектування. Історія ця почалась ще рік тому, коли чоловік почав вирішувати квартирне питання. Детальніше далі.
Волинське Т Ц К та С П звернувся із заявою до прокуратури з проханням звільнити прокурора та провести перевірку щодо його дій і ознак криміналу. Що привернуло увагу військових та що може бути спільного в прокурора районної прокуратури та обласного військкомату?
Це пов'язано з тим, що я, як громадянин України, перебуваю на обліку в Т Ц К, на житловому обліку разом зі своїм братом та батьком вже майже тридцять років.
Батько чоловіка був військовим і в дев'яностих роках подався на отримання житла для проживання для себе й синів. Черга хоч і повільно, але просувалась. За вимог чи то громадянського контролю, чи то прозорості діяльності влади, на сайті Міноборони можна було себе знайти в списках і відслідковувати просування по черзі. Звісно, прізвища та персональні дані частково приховані для ворога. Здавалось, дочекались на отримання омріяного житла. Як то кажуть, нагорода знайшла свого героя.
В двадцять другому році Волинське Т Ц К та С П, а саме колегіальний орган, Об'єднана житлова комісія, вирішила надати житло мені, моєму братові та батькові.
Квартири, за словами чоловіка, отримали деякі люди, які не були першими в списках.
Якщо особа перебуває в перших чергах, тобто якщо є тридцять дев'ять, надано тридцять дев'ять житла, то має бути надано першим тридцяти дев'ятьом особам. Якщо встановлено тим, що надавалося житло особам, які взагалі на черзі не перебувають, надавалося житло особам, які перебувають після сотні в черзі.
Звісно, звернувся до суду і отримав рішення на свою користь.
Суд тричі, тричі задовольнив позовні вимоги та останнім рішенням взяв на себе дискреційне повноваження та зобов'язав надати, погодити надання даного житла.
Але і тут правди не добився, квартири вже всі роздані, не забереш же назад. Після того, як пан Сергій направив запити та почав цікавитись, хто отримав замість його батька житло, за його словами, на нього почався тиск. Керівником Волинського Т Ц К була направлена заява до прокуратури місця роботи пана Сергія про вимогу його звільнення і проведення перевірки його дій, мовляв, на кримінал схоже.
Волинське Т Ц К та С П говорить про те, що я їм я втручаюся і заважаю їм розподіляти житло для тих осіб, які змогли отримати житло. Я запитав Волинського Т Ц К та С П, що це таке за термін, що змогли отримати житло, оскільки житловим кодексом та закон України про Правове і соціальне забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей та інструкцію номер триста вісімдесят, такого е, терміну, який змогли, немає. Єдиним критерієм надання житла є черговість особи е, черговика на перебування на житлі. Єдиною метою це було е, перешкоджання е, моєму батькові. Тобто, по фак-, по фактично, це є тиск на мого батька через мене, через його сина.
Саме це й спонукало чоловіка ще раз звернутись до суду, цього разу із метою захистити свою репутацію. Волинський Т Ц К навіть потім просив суд закрити провадження, бо керівник, який направив цю злощасну заяву, вже не керує терцентром. Однак отримали відмову. Головним мобілізатором області, який і просив прокуратуру розібратися із співробітником, що лізе не в свої справи, був Михайло Близнюк. До слова, колишній очільник, перебуваючи на посаді, вже прославився на всю Volynь, як то кажуть, не словом, а ділом, побився з колегою прямо в будівлі Т Ц К. Нагадаємо, в березні минулого року Олександр Фурман, керівник одного з ер те це ка, звернувся із заявою до правоохоронців і повідомив, що отримав на горіхи від Михайла Близнюка. Побитий навіть звертався до лікарні.
Скажіть, чи звертався до вас е, такий пацієнт, як Олександр Фурман з травмами?
Звернення пацієнта з таким прізвищем до відділення екстреної допомоги зареєстровано. Такий пацієнт був госпіталізований у відділення травматології.
Позов пана Сергія про захист честі, гідності, ділової репутації розглядався майже рік. Позивач неодноразово скаржився на суддю і подавав відводи, в яких йому було відмовлено. І за кілька кроків до завершального етапу суддю було звільнено з посади. Світлана Крупінська сама написала заяву про відставку. Новий суддя, новий розгляд. На цей раз суддя угледів, що при подачі позову чоловік подав не всі документи, які необхідні для встановлення особи.
А витяг з реєстру, там, де зазначено, витяг з реєстру територіальної громади, щось, я дослівно не готов сказати, але там всі ваші дані і ваша реєстрація. Він як додаток до даного паспорта. А це що?
Витяга немає.
Немає. Це така бумажка, яка вам видається у ЦНАПі, в Д М С. Якщо суддя у нас і відбувся розподіл, все починається спочатку. Я вивчаю, дивлюся і починаю спочатку. От сьогодні у нас перше засідання. Хто інший щось робив, я за це не відповідаю. Вам зрозуміло? Оскільки це зовсім інший склад суду.
Після усунення помилок розгляд справи мають продовжити. Однак, захищаючи честь і гідність, квартиру не отримаєш. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Продаж комунальних ділянок, зміна статусу Луцького пологового будинку, ліквідація вулиць та зміни до бюджету громади. Усі ці та низка інших важливих питань підняли на сімдесятій сесії Луцької міської ради. Що ж прийняли місцеві обранці та які нововведення будуть, розкажуть наші журналісти.
П'ять комунальних ділянок у Луцьку виставлять на аукціон. Рішення щодо цього прийняли на черговій сімдесятій сесії міської ради. В окремих депутатів постало питання, чи доцільно продавати ці ділянки, бо ж, мовляв, можна зробити щось для міста.
Думаючи про стратегію розвитку міста, не вважаєте ви за доцільніше такі ділянки, як на Ветеранів, на Дубнівській, залишити на майбутнє, щоб ми в перспективі могли там розмістити якісь соціальні об'єкти? Зокрема, на Дубнівській ми ж розуміємо, що по розвитку міста там появиться дуже великий житловий мікрорайон. І ці тридцять п'ять сотих могли би стати основою для облаштування там хоча б невеличкого дитячого садочка.
Проте очільник департаменту містобудування запевнив, що на даному етапі приймається рішення лише для розробки документації, аби в подальшому була можливість виставити на аукціон. До слова, Веніамін Туз також додав, що наразі актуальним завданням є наповнення бюджету.
Даємо дозвіл на те, на- для того, щоб е, розробити проекти землеустрою, поновити містобудівну документацію землевпорядну, щоб потім виставити це на аукціон. По, по, по ваших зауваженнях, е, я думаю, що з- актуально на теперішній момент це зараз наповнення бюджету в першу чергу. До питань, пов'язаних з соціальною сферою, ми підійдемо на, на іншому етапі. І, скоріше всього, це буде реконструкція існуючих об'єктів, яких в місті є чимало.
Доповнив очільника департаменту й міський голова, який зауважив, що зароблені кошти з продажу ділянок можна направити у потрібне русло, до прикладу, на допомогу нашим Збройним силам.
Що коли вам вигідно політично, ви розповідаєте про наповнення міського бюджету, про те, що нам необхідно більше грошей на те, щоб закривати сьогодні першочергові потреби. Коли це вже не настільки актуально, ви розповідаєте, що аукціони – це дерибан землі. Аукціони справедливі, які проводяться на системі Прозоро, це можливість залучити до нашого бюджету десятки мільйонів гривень, зробити перевиконання бюджету і з цього перевиконання допомогти нашим військовим.
Також не менш обговорюваним питанням стало рішення про приєднання Луцького пологового будинку до медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади. Як стало відомо, відповідний крок необхідно зробити, аби зберегти статус кластерності. До того ж, останні роки народжуваність у Луцькій громаді, як і в Україні в цілому, стрімко падає. Тож фінансова спроможність закладу буде наближатися до припинення його функціонування. Тож рішення просто необхідне.
Шановні колеги, сьогодні у нас стоїть питання Навіть не в тому, під ким буде пологовий будинок. Він чудовий, там народжувались дві моїх доньки. Але скажу, що сьогодні потрібно оптимізувати наші ресурси фінансові і дивитися, яким чином нам вижити. Сьогодні потрібно думати про наступне. Я би вніс би одну пропозицію просто на роздуми. Нам потрібно думати, як підтримати сім'ї, особливо молоді сім'ї, які планують народжувати дітей, тому що всі тенденції говорять про те, що люди бояться народжувати. Нам потрібно подумати як громаді про те, щоб підтримати молоді сім'ї, які йдуть на цей важливий крок в житті народження дітей. Подумати програму цілу, яка підтримує, тому що це питання національної безпеки і виживання нашої країни.
Щодо доцільності такого рішення додав декілька слів міський голова Ігор Поліщук.
У нас є стратегічне бачення розвитку медицини, і ми його впроваджуємо. Хочу сказати, що створення нашого медичного територіального об'єднання однозначно є позитивним кроком і з точки зору фінансового, і з точки зору адміністративного, і з точки зору організації роботи між тими первинними закладами, де надається медична допомога. Тому воно є чітке і абсолютно зрозуміле.
Місцеві обранці також прийняли рішення про ліквідацію та перейменування низки вулиць у Луцьку та громаді. Під час перевірки даних у реєстрі адрес фахівці виявили певні неточності, адже деякі вулиці вже просто не існують. Тому і виникла необхідність упорядкувати реєстр адрес, враховуючи пропозиції Департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами міської ради. Також депутати підтримали зміни до бюджету Луцької громади, розподіливши субвенції з державного бюджету. Зокрема, понад сім мільйонів гривень передбачили закладам освіти. Майже два мільйона спрямували на надання державної підтримки людям з особливими освітніми потребами. Також понад чотири мільйони гривень обранці громади виділили з резервного фонду бюджету на завершення ремонту житлових будинків, які були пошкоджені внаслідок масованих обстрілів з боку Росії. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Поки це всі новини. Більше дивіться вже о вісімнадцятій сорок п'ять. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі. тридцятого січня переважно хмарно, по всій території України буде плюсова температура. На заході мінлива погода, подекуди прояснення. В Чернівецькій області та Франківщині дощитиме. Температура вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла, вдень від семи до одинадцяти з позначкою плюс. На сході переважно хмарно, опадів не очікується. Вночі температура буде від одного градусу до шести з позначкою плюс. День також плюсова від десяти до одинадцяти градусів тепла.
На півночі похмуро, вночі температура буде від трьох до чотирьох градусів тепла, вдень прогріється від дев'яти до десяти градусів. На півдні аналогічна погодна ситуація, прояснення можливі тільки в Криму. Вночі температура буде від п'яти до семи градусів тепла, вдень від десяти до шістнадцяти з позначкою плюс. В центральній частині України хмарно без опадів. Температура вночі буде від чотирьох до шести градусів тепла, вдень від десяти до дванадцяти з позначкою плюс.